Написали мені якось такий коментар. Мені видалося це цікавим питанням, тому я вирішив розібратися в тому Роблоксі. Приємного перегляду. Roblox – це свого роду Steam або Epic Games. Це платформа, це не просто гра. Ти заходиш і тебе зустрічають багато ігор, яких ти ніде не бачив. Ти можеш грати в ці ігри безкоштовно, з друзями, на компі, ноуті, планшеті, телефоні та майже на будь-чому. Це зручно і прикольно. Спосіб заробити. Ти можеш зробити свою власну гру, дати можливість гравцям тратити там валюту Роблоксу і мати гроші. А так як Roblox Studio – це те, де ти робиш гру, є доволі легкий інструмент для вивчення, то це чудова можливість почати свій шлях в іншу, не споживчу сторону ігрової індустрії. Та, більшість уже знають, але я все одно роз'ясню. У Роблоксі є своя валюта, яку можна лише купити за реальні гроші. Інакше я не уявляю, якби це взагалі трималося б на плаву. Бульк. Відповідно, якщо ви купляєте цю валюту, ви можете її потратити або на якісь приколюхи для вашого персонажа, або в якійсь грі. Дехто може сказати, що це марна трата грошей, але come on. Краще вже пікселі в грі, аніж в якихось азартних іграх злити. Але ж це не обов'язково? Звісно, ні. Це за бажанням. Вас змушувати сама гра це робити точно не стане, інакше б вона не була такою популярною.
Чекай, а ти в одному з попередніх відео казав, що у всього є своя ціна, яка ж тут, якщо не справжні гроші?
Якщо ви справді задалися цим питанням, то я вражений, що ви так уважно слідкуєте за моїм каналом. А якщо ні, йдіть гляньте ось це відео, там все зрозумієте. Краще зараз, потім все одно забудете. А щодо ціни, про це ми зараз поговоримо. Я не просто так виділив лапками слово «ігри», але про це згодом. Як я й казав на початку, ці ігри в основному роблять початківці, адже робити їх тут легко, а якийсь базовий досвід завжди добре. Але є й інша категорія людей. Пам'ятаєте тємщиків з цього відео? Якщо ні, то чому ви все ще не глянули? Anyway, тут вони теж є. Адже робити гру відносно легко і гроші можна заробити. Чим не тємка? Не вірите мені? В Ютубі є повно відео з інструкціями, як створити ту чи іншу гру. А з чатом GPT чи іншими аналогами робити це вкрай легко. Ну, ти за 3 дня гру не зробиш, це трошки запарно, але це легко. А я спробую створити свою невеличку гру і скажу, які в мене результати. Чекайте в відео. <laughs> Hello world. Ого, почекай, почекай. Це воно. Шляп. Хороше питання. Важко назвати все, що там є, повноцінними іграми. Це невеличкі забавки таймкілери, не більше. Якщо думаєте, що я це вигадав, то ні. Я зіграв в Roblox. Звісно, обійти всі забавки, які там є, в мене руки відсохнуть. Але я подивився кілька найпопулярніших ігор. Ось як це все взагалі було. Так, що у нас тут? О, пам'ятаю, шпілився в цю гру ще в класі 7. Цікаво, що там, давай глянемо. Майже нічого не змінилося з того часу. Якщо ви не знаєте, що це, то тут ви працюєте в піцерії. Ким? Можете самі обирати. А гроші, які заробите, можете потратити на свій будинок. Я трішки пошпілюю, згадаю дитинство і потім буду дивитися, що там Вставай! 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 Звідки в мене такий будинок? Як я став працівником дня? Поки я при тямі, треба швиденько дивитися, що там, і лівати з цього Роблокса. То страшна річ. Що в нас тут ще є? О, про цю гру я щось чув. Ніби її одна дуже велика легенда грала.
Bossy. Oh my goodness, I'm about to cook. I have the phone in hand because you always making business calls. My goodness, let me cook. Yes! This is such a slay! This is unbelievable!
Я думаю, що варто спробувати. Що я можу сказати? Ну, це просто гра, де ти вдягаєш персонажа, nothing more, nothing less. Зациклюватись на ній немає сенсу, Roblox на ній не закінчується. Що тут ще є? Давайте глянемо найпопулярніші ігри. Метро чи Metro City Life RP. Я щось зайшов, побігав, мені дали якусь хату, якісь машини, хтось скинув хтивки. Еу. Я не зрозумів, що взагалі тут треба робити. Може, я просто застарий для цього.
Give us a twirl, turn, yep. Yay, look at, oh shit, oh no, oh.
Ладно, що тут ще є? Rivals. Як Need for Speed? Як я зрозумів, це тупо PvP. Тут багато прокачаних людей. Ну, просто мене зарізали якоюсь оверсильною катаною, причому не один раз. Знаєте, в мене є одне питання. Навіщо? Я умовно можу зрозуміти КС. Ми про нього ще поговоримо. Хтось виріс на 1.6, комусь подобається кіберспорт, комусь кейси. Але що тут? Для що це грати? Коли є набагато кращі альтернативи. Гаразд, що там ще є? Jailbreak. В цю гру я теж колись шпілився. Гляну, як вона зараз. Ну, та, нічого не помінялось, це досі тупо копи і грабіжники. Одні грабують, інші намагаються їх зловити. Ось тільки в це я вже грати довго не буду. Ну, я просто вперся в кучу грінда і платної туфти, яка полегшує гру. Але це в топі найпопулярніших. Чому? Чому це грають? Хочеш грабувати? Зіграй в Payday. До речі, цікаво, як він взагалі давно не грав. Хочеш бути мафіозі або bad boy, ну або bad girl? Пограй в GTA або мафію. Хочеш бути поліцією? Contraband Police або Police Simulator до твоїх послуг. Навіщо грати в цю томадну, типа донатну помийку? Ладно, рухаємося далі, поки мене не поглине цей величезний грінд і донат. Тут насправді доволі багато тайкунів. Якщо ви не знаєте, що це, то я вам зараз покажу. Ну, типу, штучка падає, їде, ви отримуєте якусь там валюту нову ігрову, за її прокачуєте доріжку і так по колу. Це все.
Я щось взагалі не викупаю. Чому? Чому це взагалі грають? Що тут такого особливого, що діти в це грають? Діти в це грають діти. Цьому і відповідь. Всі альтернативи, які я називав, або які можна знайти, вони в основному платні. В основному всі ігри потрібно купувати, та й зазвичай такої можливості немає. Цей коментар спочатку тому доказ. А в Роблоксі всі ігри безкоштовні. Ти можеш без проблем зіграти в будь-що, що пропонує Roblox із друзями. А головне, безкоштовно. Плюс ця стилістика саме для дітей. Roblox, як уже було сказано, доступний на багатьох пристроях. Компи, мобілки, Xbox і навіть VR. От що-що, Roblox в VR грати я б не став. Додайте до цього дітей, в яких зараз майже завжди при собі мобілка. І ось ми маємо результат. Якщо вони можуть сидіти вдома і грати то через Discord, а можуть зібратися в когось на хаті шпілити на мобілках. Я вважаю, що ця деталь робить цю гру найкращим варіантом для дітей. Але й не варто забувати, що життя не лише на Роблоксі закінчується, адже побігати на вулиці теж буває доволі цікаво. Я не кажу вже кидати все і бігти на вулицю, може ви дивитесь тут серед ночі. Я просто маю на увазі, що засиджуватись в іграх, не рухатися, то не дуже прикольна штука. Хто говорив, звісно, сам сидів над іграми і відео безвилазно майже. Не забувайте виходити на вулицю і робити спогади, поки є така можливість. А ще я помітив, що в Роблоксі запросто можуть попастися російськомовні люди, тому майте на увазі, що якщо людина говорить російською, є дуже великий шанс того, що розумного вона нічого не скаже, тому з такими людьми навіть не варто контактувати. Дякую за перегляд, лайк і підписку. Нагадую, що цей кіт доступний як стікербак в Телеграмі, якщо що, закріплений в моєму ТГК. Всі посилання і на пісні з фону в тому числі залишу в описі. Приємної решти життя і до зустрічі!